Да, я розумів, що треба зупиняти ворога якнайдалі е, від е, цих земель, тому що чим, чим більше вони заходять, тим більше вони наносять нам шкоди. Тому чим е, раніше м, і чим ближче ми його зустрінемо, е, тим буде краще для нас. Знаєте, москалі нам споганили таку фразу, що моя хата з краю, я нічого не знаю. А до цього ж була не така, була у козаків була моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. Ми здебільшого займаємося розвідкою, дорозвідкою і об'єктивним контролем. Тобто ми можемо знайти ціль, передати е, нашим побратимам. Мавіки і крила, їх часто от у мене як у пілота питають, а от що краще? Це зовсім інший інструмент. Перший раз, коли ми злітали навіть на малих крилах, така була всередині такі штуки, мурашки, знаєте, це, я думаю, щось таке ще мальчукове, коли там хотіли на цих радіокерованих моделях злетіти літак, ніфіга собі штука, яка важче повітря і летить. Ну, такий, якщо не знати фізику, то майже магія, так? І коли ти реально злітаєш перший раз, то прямо аж, аж перехоплює трошки подих. І ось зараз кожен раз, коли запускаємо цю штуку, кожен раз є це відчуття. Кожен раз кайфуєш.